Як правильно перевозити крупну готівку через кордон? Тут в нас є два моменти: є наші митники і є польські митники. От давайте по цих двох моментах коротенько пройдемося. Наші митники, згідно законодавства, в нас є, можете загуглити собі закон про валюту та валютні цінності і почитати. Там є два основних пункти. Що перше, ви маєте е, мати довідку з банку, що ви знімали ці кошти. Якщо немає довідки з банку, то у вас на кордоні будуть проблеми. Другий важливий елемент — це те, що в кожному більшому місті в нас в Україні є е, митні органи. І відповідно ви можете прийти і ще до того, як ви будете перетинати кордон, ви можете прийти і проконсультуватися. Тобто поставити чіткі запитання ще е, на місці в себе, і вам дадуть е, поради, як це краще зробити. Але в цілому скажу про наших митників, що, е, мабуть, найпростіший спосіб — це е, ділити суму на е, десять тисяч євро на людину. Тобто, якщо ви везете там двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів, то їде дві-три людини. Якщо у вас більше суми, просто кілька ход, ходок робите і перевозите те, що вам треба. Е, Це буде найпростіший спосіб, але врахуйте те, що в поляків вже обов'язково треба задекларувати.